Добрий день, колеги пасічники, підписчики, гості каналу. Сьогодні я хочу порушити тему українських вуликів. Я б цю тему ніколи не порушував, але так як подзвонив мені товариш і запитав, чи бачив я відео Віктора Папа, де він розповідає, що вулики українські — це тупиковий варіант, що про них треба забутися, вони мають більше недоліків, ніж переваг. Тому це неперспективний вулик. Да, я це відео подивився. Коментарі, правда, не читав, те, що мені було рекомендовано. Чому я не читав? Бо якби я прочитав чужі коментарі, воно б нав'язувалось мені чиясь думка. Але, як кажуть, я роблю відео своєї колокольні, я українським вуликом займався з 80-го року, я через два рази через них пройшов. Тому свої враження про цей вулик розповідаю. Значить, питання вулика, рамок існує з давен давен, коли був придуманий перші вулики, рамкові вулики, до кінця 19 століття, до початку 20-го, із різних джерел нам повідомляють, що було до 500 систем, до 500 конструкцій вуликів. Питання вуликів, рамки стояло в пасічників завжди. Наприклад, от книжка по пчеловодству к вопросу о нормальной рамке. Книжка, автор Петрова, Санкт-Петербург, 1892 рік. Питання нормальної рамки стоїть уже більше 100 років. Не можуть прийти до спільного знаменника. І 2 неділі назад мені дзвонить пасічник із Харкова й теж не хочеш, каже, питає мене, не хочеш, не знаєш, як патент зареєструвати, не хочеш стати соавторів. Ні, кажу, я в такі дурні ігри не гуляю. Хватить уже займатися херньою цею, видумувати рамку. Значить, для того, щоб прийти до якогось знаменника, вуликів, я сказав, було до 500 різновидностей. У 1918 році на всеукраїнському з'їзді пасічників Шамановський запропонував, що ми не під вулика одного і рамки однеї, найкращої рамки, немає, її просто не існує, тому потрібно до декількох систем вуликів, рамок підійти. Значить, була запропонована щоб і треба якийсь запропонувати один стандарт. Значить, на цьому з'їзді 18 Теж більше 100 років тому назад, в 1918 році, це було в Києві, запропоновано прийти до одного стандарту. Це Даданівська рамка 300 на 435. Укорочений її варіант, магазинна, 145, на Рутовську, на Лангстротовську, Рутовську 230 і перевернута українська рамка 435 на 300. І це було рекомендовано, щоб всі пасічники дотримувалися цього стандарта. Але, як я кажу, сьогодні бачимо, що і сьогодні придумують рамку. Був в 17-му році, в 2017 році був на Апібонді в Стамбулі. Україна представляла ніхто, тільки одна Україна представляє вулик. Вулик, який сам носить мед. Ну, я так поняв, ну а що ще можна придумати? Бджоли носять, в вуликах, рамках зберігається він. А тут що ще можна придумати? Велосипед? І це я ж кажу, в цьому році Харків теж одзначився, що дзвонять, як запатентувати рамку. Значить, з'їзд пройшов і була рамка рекомендована. Значить, в мене одне питання виникає. А чому 300? От чому 300, я на тому з'їзді не був, не знаю, чи вони 300 запропонували для української рамки, чи уже. Всі вулики, які мені доводилось бачити, більш-менш із віком, які старі були, вони щось були заужені. Коло мене недалеко знаходиться Тараща в тій стороні на південь. Тараща знаходиться, місто Тараща, Таращанський район, Тараща за 30 кілометрів, за Таращою знаходиться село Лісовичі. А там була при Союзі найбільша пасіка в Україні, колгоспна пасіка, найбільша пасіка в Україні, але вона утримувалась в українських вуликах, де пан Пап каже, що немає. Але 800 вуликів, це на той час була промислова пасіка, 800 вуликів в одному колгоспі. Вони утримались в українських вуликах, але вулики в нас вони називаються таращанськими, через те, що вони були заужені від стандартної рамки. Я робив, як кажуть, не відхилявся від стандарту, і я робив улики, ті, що я утримував в українських вуликах, на 300, то там було заужено 285. І поспілкувавшися із Олегом Скрипником з Катеринополя, де він мене, як скажуть, так переконав, і я з ним погоджуюся, що нам дає рамка на 300, шириною на 300, що вона нам дає?
От є 300 рамка. Да, я розумію, є в нас на 300 рамка висотою 300, 435. Я маю 300 рамка Даданівська. Що нам дає 300 розмір? Вощина 260, верхній брусок 22, нижній 10. 22 і 10, 32, вощина 260, у нас виходить 292, а рамка має 300, то есть 8 мм залишається на зазори, на верхній, на нижній зазор. Все. Поставили вощину, бджоли забудували. В крайньому случаї поставили на нижній брусок, бджоли верхній прибудували. Питань немає, вся рамка забудована. З стільником є. Що робиться, коли ми ставимо цю вощину, ставимо у такий розмір вощини? Я не говорю про кут нахилу ячейки, там не говорю це. Розмір ми ставимо в українську рамку. Що ми маємо? А ми маємо 260 та сама вощина, два бруска зліва, справа по 10 мм, і остається до 300, в нас остається 2 см, 200 мм. Ланстрот, коли запропонував новий вулик, я кажу, те є добре, щось в вулику, коли дається новий вулик і дається щось новшество якесь. Прокопович — це була рамка, розбірний вулик. Лангстрот — це був бджолине пространство, яке він установив від 4,5 до 9, до 10. Це простір, який бджоли не забудовують стільниками і не затягують прополісом. У нас що виходить? Коли у нас 20 мм різниця між рамкою і вощиною, ми ставимо її посередині, у нас виходить 10 мм з цієї, 10 мм з цієї. Вони що до цієї бруска не приклеють вощину, ні до цього. У нас стільник, виходить, болтається. Коли ми ставимо під одну сторону, да, вони зверху чуть притягнуть, його приклеють, ставлять трохи цільничка, далі він іде пустий, він болтається. Що нам дає перевага на 30? Да, є стандарт Даданівський на 30. Який стандарт тут? Нема ніякого. Чого ми на сьогоднішній день використовуємо, от мене питання, чого використовуємо 300 рамку, а не 285? В Лісовичах використовували 285. На той час, на радянські часи, монополія державна була на вощину, тільки могли робити, не розрішали, так як великі пасіки не розрішали утримувати і не давали робити вощину, ні колгоспам, нікому, була монополія державна. Але колгоспу Лісовичі вони дозволили робити компартії. Це із слів Катерини Марківни, з якою я працював мав честь працювати на кафедрі бджільництва. А до цього вона робила в управлінні бджільництва.
Розказує, що їм дали можливість вальці купити і робити свою вощину. І в їх були ці вулики заужені. Це я согласен. А так 20 мм на вулик на 2 сантиметра ширший. Коли ставимо на платформі 10 вуликів, це 20 сантиметрів лишніх. Площу платформи треба на 20 збільшити. Що дає вулик? А нічого воно не дає. Стільника нема, нічого нема. Пустий простір, який ми тільки тяжесть вулика і все, що з цим пов'язано. Тому, послухавши Олега Скрипника, я подумав, да, дійсно, дійсно, дійсно в цьому є рація. І старі вулики, я ж кажу, були всі на заужену рамку. Тепер колгосп був, я ж кажу, був на українську рамку. Із книжки з цієї Бондарчука Соломаха на час написання книжки було 10% сімей утрималось в українських вуликах. Тобто ці вулики були, є і будуть далі. І казати, що цей вулик не має права на существування, це є повний бред. Бред самый настоящий. І так, що ще мені порекомендував Олег Скрипник, і я це постараюся зробити, але так як є війна, може, хто не знає, то я напоминаю, що в країні йде війна. То він мені порекомендував поставити дослід, взяти 5 вуликів, багато не брати, так як це не наукова робота, що там більше треба брати. То, каже, візьми 5 вуликів даданів, їх в мене є, бо в мене пасіка утримується на даданах, і 5 іменно закажи. Бо я кажу, в мене є такі, ні, от іменно такі, як пап розповідає. А пап розповідає іменно 12 рамочки. Порівнює дадани і 12-рамочні. То іменно такі закажи і зроби дослід. Да, я подумав, дійсно, чого, а не зробити. І я зроблю цей дослід в цьому, постараюсь зробити, якщо війна не помішає, то я в цьому році зроблю це. Що значить, 5 такі зроблю на 12 рамок і з магазинною надставками, і відповідно дадани. Сім'ї пакети буду купляти, так як в цьому 22-му році мене не було. Я провів майже 5 місяців з весни до кінця літа, 12 12 квітня я уїхав на Харківщину, це за Чугуїв туди, на той берег Сіверського Донця за річку уїхав, і мене тільки відпустили оттуда вже 19 серпня. На Спаса мене, як кажуть, там моє перебування закінчилось. То я весь сезон пробув, що в мене з бджолами робиться, які роїлися, які не роїлися, нічого не знаю. Тому міг би посадити свої бджолосім'ї, але я не знаю, що там, як там, що. Садить, не, як кажуть, різні сім'ї, садить різні матки різного року, садить і ставить над ними якісь досліди, це буде неправильно. Тому постараюсь у когось купити 10 пакетів, але щоб були однакові матки одного віку. Ну і той, хто постійно торгує пакетами, матками, то я думаю, що у нього більш-менш буде одного віку матки. Це таке зроблю. Так, і тепер про конструкцію вулика. Коли ми рамку зменшуємо на 15 мм, що в нас виходить? А в нас виходить, є вулик Ложе де Лона, альпійський, 300 на 300 корпус всередині. Ми можемо у нього поставити українську рамку. А чого б і ні? Корпусів поставили і поставили. Ми можемо якийсь отводок туди посадити. Коли рамка на 300 і корпус на 300, уже поставити туди вже проблематично. Може не влізти. Далі. Зараз популяризують вулики, поширюються. Це восьмирамкові вулики, в яких теж від стінки до стінки 300 мм. І ми можемо використовувати за заужені рамки, ми можемо його використовувати. І чого б ні? От я зараз на український зроблю вулики на заужену рамку на 285. Я вважаю, що це правильний підхід. І може навіть на тому з'їзді в 18-му році, більше як 100 років тому назад, було так і запропоновано. Але я кажу, я на тому не був, не знаю, але до нашого часу дійшло, що рамка повинна бути 300. Але вулики старі були на 285. Так от, коли я зроблю цих 5 вуликів, у них зроблю українські вулики, магазини по два закажу. Що відбудеться? Я, якщо не захочу ними далі займатися, я можу на восьмирамкові вулики продати свої магазини. Прекрасно вони підуть. Ілі зробити дно, і кришка буде в мене. І поставити наставити магазини і продати як восьмирамкові вулики. Вони нічим не будуть відрізнятися від інших восьмирамкових вуликів.
Оце таке. Бо оброблюючи відеоматеріал, літературу для написання цього відео, я кажу, я замітив, що іменно це відео Пап писав і розповідав про українські вулики іменно на 12 рамок. Це Ярослав Муха зараз популяризує такі вулики, розсилає по Україні свої чертежі, розсилає. Бо я, припустимо, займався українським, у мене були просто лежаки і 16-рамочні з одним магазином. Ті на 24 рамки, а ті 16 і магазин. А тут іменно Ярослав Муха такі, можна бачити відео його. І це один к одному. Тобто він Пап розповідає такі вулики і такі вулики. Значить, це в них якась конкуренція там між матководами карпатськими, те й одну систему вуликів. Ярослав Муха просто розказує, а Пап своє місце під сонцем шукає, не знає, кого вкусить. То я так поняв, що це, можна сказати, замовне відео на Ярослава Муху. І для того, щоб <clears throat> продавати рамки, продавати пакети не під українську, бо частина пасічників українську займається, то щоб не було на українське, щоб брали всі на верхній брусок 300, 435. <clears throat> Так що оце я бачу іменно у цьому напрямку було написано це Папом відео. І ще скажу, я від українських вуликів відмовився, ще раз скажу, від українських вуликів відмовився. Чому? Як чисте дно, надо залазить. Надо залазить туди. Я кажу, залазиш, тільки ноги торчать. Ну, це я преувеличую. То коли даже подивився відео Віктора Папа, де він розказує, що берем, що промислова, він розповідає про промислову пасіку, то коли промислова пасіка, то в нас автоматом включається від'ємне дно, тільки від'ємне, другого не може бути. Бо якщо це буде убійство, коли дно невід'ємне і велику кількість прочистить, отакого рамки переставлять, це убійственно. Тому навіть в холодну погоду прийшли, корпуса зняли, дно почистили, опять поставили, і дно замінне одне поставили, підняли, друге дно поставили, оділи. Ну, різні варіанти. Тому мій недолік той, що я кидав займатися українськими вуликами, тобто утримання бджіл в українських вуликах, а тепер той недолік ісправляється і робиться як перевага, тобто чистка дна.
Так що вулик український, я рахую, нормальний. Наступне відео буде це іменно ті недоліки і переваги, які перечислює ПАП. Я їх доведу в обратну сторону. Доведу в обратну сторону, покажу, що це, да, є, всі вулики мають недоліки і переваги, то покажу ті, що навіть недоліки і переваги, ті, що він показує, так як він розповідає, це не стоїть ламаного гроша. Тому що він одне питання не пов'язує з іншим. І те, що сказав в першому питанні, в другому вже, в першому доказує, що це плюс, а в другому питанні вже це розказує, що це мінус. Тобто не пов'язує одне з другим, тобто, як у відео, те, що не стоїть уваги дивитися. І так, на цьому все. Ждемо другого відео. Як я завжди кажу, добра, здоров'я вам, вашим родинам, хорошої зимовки, нам усім перемоги у війні. П'ємо чай з медом, не боліємо. До побачення, до наступного відео.